Ну що ж, друзі, усім привіт! У минулому відео ми з вами зустрічали мою маму, яка приїхала до нас ненадовго погостити. Часу у нас обмаль, але хочеться, щоб ця поїздка була для моєї мами незабутньою. Тому ми розпочинаємо з самого-самого такого класного, як на мене, це поїздки в Нью-Йорк. Маршрут ми розпочинаємо так само, як і минулого разу, тому що, як на мене, це найзручніший спосіб і плюс дає можливість ефективно розпоряджатися часом і більше встигнути побачити. Тому, кому цікаві деталі, дивіться у попередньому відео, де я більш детально розповідала про те, який в нас був маршрут, де ми залишали свій автомобіль, як добиралися до Манхеттену. Це всі деталі, нюанси і як це зробити є в попередньому відео, тому обов'язково заходьте, дивіться, кому цікаво. А ми тим часом вже припаркувалися. Сьогодні неділя, парковка безкоштовна. І ми вчасно прийшли, і буквально декілька хвилин, і ми вже пливемо. В теплу пору обзор тут кращий, оскільки коли ми були зимою, були всі вікна закриті. Зараз вони зняті, і ти бачиш все не крізь скло, а наживо своїми очима, без перешкод. А ось і перший вид на Манхеттен, який побачила моя мама. Ці бетонні джунглі. Сину, між іншим, також було цікаво, оскільки минулого разу, коли ми пливли, він міцно спав. Чесно кажучи, тут одразу видно, де туристи, а де місцеві жителі, які спокійно сидять і чекають, поки ми допливемо до пункту призначення. А ми тим часом вже доплили до статуї Свободи, ось вона вже перед нами. У мами думка схожа до моєї, яку я озвучила в попередньому відео стосовно статуї Свободи. Ось такі види нам з вами відкриваються, що не кажи, але Нью-Йорк ні з чим не сплутати. І все ж таки на відео вигляд не той, тому обов'язково треба приїхати і побачити все своїми очима, чого я вам і бажаю. Оскільки мрії і бажання мають властивість здійснюватися. Взагалі ми пливли півгодини, але, чесно кажучи, це невідчутно, оскільки ти в захопленні постійно щось розглядаєш, здається, що буквально <laughs> 3 рази кліп і ти на місці. Тому ми вже допливаємо до станції.
Ми в Нью-Йорку!
Нещодавно саме на цьому місці я сказала ось цю фразу, а тепер я її говорю ще й своєю мамою. Як тоді мені не вірилось, що я потрапила в Нью-Йорк, так я зараз просто не можу повірити, що я тут ще й своєю мамою. Класні емоції, ми гуляємо містом, милуємось вуличками і йдемо в напрямку Бруклінського моста. Бо, звичайно, що бути в Нью-Йорку і не побувати на Бруклінському мосту так бути не може, тому ми розпочинаємо саме з нього.
Ось такі види нам відкриваються. Дуже різноманітні будівлі, вищі, нижчі, різного стилю. Що не кажіть, але Нью-Йорк дуже своєрідний, цікавий. Тут наміксовано ну просто безліч всього. І ти тільки встигаєш кидати погляди в різні напрямки, щоб побачити якомога більше. Від фейрі терміналу, куди ми прибули, до Бруклінського моста йти 20 хвилин, тому ми поволі долали наш маршрут, розглядаючи все на своєму шляху. Ось так виглядають парковки в Нью-Йорку, все задля економії місця. А ось тут можете бачити вартість такої парковки. Йдучи, картина та ж сама, що на паромі. Туристів видно одразу, всі такі щасливі, розглядають кожний метр квадратний. В той час, як місцеві жителі просто йдуть по своїх справах, хтось поспішає, хтось втупився в телефон. І ми з такими либами на всі 32 тішимося, як малі діти. А ми тим часом з вами вже дотопали. Більше історичних фактів і цікавих моментів стосовно Бруклінського моста я вже вам розповідала у попередньому відео про Нью-Йорк. Це міст, який сполучає Манхеттен і Бруклін. Для тих, хто планує поїздку сюди і хоче зробити тут фотографію, раджу це робити зі сторони Брукліна, оскільки дуже багато туристів зі сторони Манхеттена, просто цілі натовпи. А от з протилежного боку досить просторо, вільно і малолюдно, як бачите. Тому, кому актуально, беріть на замітку. Його варто відвідати, звичайно, що, але цього разу ми зробили цікавіше, ніж минулого, оскільки ми дійшли ним до кінця, зайшли на сторону району Брукліна і повернулись назад на Манхеттен сусіднім мостом, міст під назвою Манхеттен. Він абсолютно не туристичний, сама пішохідна зона у Манхеттенському мості досить така проста, там немає туристів, ходять тільки місцеві, і з нього відкривається дуже класний вид саме на Бруклінський міст і на хмарочоси позаду нього. Дуже красиво, душа естета просто в екстазі. Спостерігаючи на кількість автівок і людей, які тут просто повсюду, виникає питання: Нью-Йорк, як ти в себе це все поміщаєш? Можете бачити самі масштаби неабиякі. А ось вам трішки менш туристичного Манхеттену. Манхеттен, як воно є. Для людей, які тут живуть, райони не з картинки. Ну що ж, тут має місце бути і така, і така сторона, напевно, як і будь-де.
Наступне місце я хотіла відвідати конкретно з мамою, оскільки вона більше, ніж я, фанатка серіалу. Це був бестселер свого часу, і думаю, зараз багато хто зрозуміє, про що мова. Ми з вами біля будинку, який неодноразово фігурував у серіалі. І, звісно, багато з тих, хто відвідує Нью-Йорк, хоче особисто побачити якісь певні місця з фільмів, які неодноразово бачили на екранах. І видно, що жителям цього будинку доволі дискомфортно, що багато туристів хоче пройтися їхніми сходами і пофотографуватися тут. Як бачите, вони захищають свою територію як можуть, але є набагато приємніша річ – це те, що ті люди, які живуть тут, підтримують Україну, і наш стяг майорить тут, привертає увагу сотні тисяч туристів і залишається в них на фотографіях. Як вам така сучасна Керрі Бредшоу? Посиділа на сусідніх сходах, поуявляла себе зіркою серіалу. Тож йдемо гуляти далі. Тепер на одне місце більше, де можна використати фразу «О, я там була, я бачила це місце вживу». Вулиці пропитані історією і великим спектром емоцій, чия нога тільки не ступала по цих вулицях. Чесно, неймовірні відчуття ходити тут, а кожне місце, де бачили наш стяг, викликає посмішку і теплоту на душі. Ми милувалися вуличками в напрямку нашої наступної локації. Ось такий будинок був у нас на шляху. Цікаво, яке планування всередині, чесно кажучи, настільки він вузький. Ось ми і дійшли. Наступний пункт – це острівок під назвою Little Island. Маленька Ісландія ось такої цікавої чудернацької форми. Це паркова зона. Вартість будівництва її складала 260 мільйонів доларів. З цієї інформації можна зрозуміти, що американці радо готові витратитись на цікаві архітектурні рішення. Народу тут ого-го як немало, як і в будь-якому місці в Нью-Йорку, де цікаво. Прикольно було тут провести час, прогулятися. Ми піднялись на оглядову зону, помилувались видом, поспостерігали, яка рослинність тут. Багато народу тут чилить просто на газонах, а ми з вами продовжуємо рухатись далі, тому що це ще не все на сьогодні. Хоча, чесно кажучи, ми вже ходимо цілий день і так трохи підтомились. Було б добре перепочити, десь трохи посидіти і набратися сил, але так хочеться побачити чим більше.
Наступне місце, яке ми з вами відвідаємо, це Центральний парк, другий по розміру парк в Сполучених Штатах. І не дивлячись на те, що він був створений більше 150 років тому, це, як і раніше, одна з найкращих пам'яток мегаполісу. Парк має чітку прямокутну форму. Створюється враження, що його висаджували під лінійку. Розмір парку 4 кілометри на 800 метрів. Дуже захоплює факт того, що тут буквально все зроблено руками людини, оскільки до того тут було всього-навсього болото. Реально, щоб дослідити всю територію, одного дня точно не вистачить. Як я вже казала раніше, ми добряче находилися за сьогоднішній день. На Централ Парк сил просто не залишилось. Але виявляється, тут є прикольні такі карети, в яких можна проїхатися по території парку і швиденько оглянути все, що тут є. Класний experience, наші ніжки відпочили, а ми добряче надивилися, полюбувалися. Думаю, ви знаєте, що Централ Парк дуже популярне місце серед кінематографів. З дня його створення він використовувався в якості локації для більш ніж 240 фільмів. І за статистикою, щорічно парк відвідують понад 30 мільйонів людей. Тепер і ми теж в тому числі. Ми багато їхали і в самих знакових таких цікавих місцях зупинялися, робили фотографії, дивилися, ходили. Тут така весела атмосфера, люди танцюють. І кожне місце здається тобі знайомим, і враження, що ти вже його десь бачив. Складається враження, що картинки з фільмів просто оживають. Думаю, навіть немає сенсу вкладати вам зображення кожних місць, де що було, тому що ми і так добре знаємо всі ці фільми. Так як от, до прикладу, фільм «Покоївка з Манхеттену» в головній ролі з Дженніфер Лопес. Ось тут вже помітно, що у нас ожили наші жили, і ми з новими силами готові подивитися ще заплановані місця. Своєрідна тут доволі атмосфера. Хмарочоси, дерева, камні, люди, скали, білки, все, просто все намішано тут.
Починає сутеніти, а це означає, що варто направлятися в сторону ще однієї локації. Далі, як то кажуть, no comments, бо хто ж не знає це місце. Ми направляємося в Times Square. І, звичайно, що не ми одні такі в бажанні подивитися на заході сонця вогні вулиць Таймс-скверу. Тому доводиться пересуватися у гущі натовпу. Людей стає все більше і більше і більше з наближенням до самого епіцентру подій. Як бачите, <laughs> тут все в розгарі, не дивлячись на те, що вже ніч. І знову контраст після такої кількості людей, шуму, гаму, яскравих змінних картинок, плисти по Гудзону, приємному, спокійному сяйві міста, яке щоразу все далі і далі віддалялося від нас. До зустрічі, Манхеттен! Дякую, що розділили зі мною цей день. Дякую за перегляд. І також мені буде дуже приємно отримати лайк. І, звичайно, традиційно, до зустрічі у наступному відео.